Слава Ісусу Христу, дорогі українці, мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не буду вас просити, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу сказати вам радісну звістку, важливу звістку, для того, щоб люди могли спастися від мук, страждань пекла. Я віруючий, я християнин, я читаю Слово Боже, Святе Письмо, і я вірую, що там написано. А там написано, що всі люди є грішні. У 10 заповідях Бог вклав свої вимоги до нас, людей. Бог засуджує усяке зло, блуд, перелюб, ідолопоклонство, обман, п'янство, вбивство нероджених дітей через аборти і подібне до цього. Бог одного разу покарає усе зло. В Біблії написано, що прийде той час, коли ми всі предстанемо перед Богом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук, страждань і сльоз. Но Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Бог не хоче, щоб люди помирали і йшли на вічні муки в пекло. Тому Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас примирити із собою, для того, щоб ми були прощені, оправдані і спасені. А чому тільки Ісус Христос може нас врятувати? Чому тільки завдяки Ісусу Христу? Тому що Ісус Христос, Він прожив святе безгрішне життя. Ісус Христос прожив життя, яке ми з вами не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос, Він поніс покарання за усіх людей. І Він в третій день воскрес і хоче дарувати кожній людині. Но спасуться лише ті, які щиро від усього серця покаялися в своїх гріхах, увірують в Ісуса Христа і приймуть дар життя вічного. Дорогі люди, Бог хоче подарувати кожній людині вічне життя, хоче дати свою любов, хоче дати надію. Бог хоче потішити серця, які розбиті і сьогодні мають якісь проблеми і потреби. Бог є любов. Но людям потрібна віра, потрібно прийняти цей дар. Коли вам на день народження подарують годинник, хіба ви будете платити за це? Ні, но ви будете вдячні. Коли Бог дарує вам життя вічне, і ви приймете цей дар, ви будете вдячні Богові до кінця життя. І всі ці добрі справи, які будете робити, це буде як вдячність Богу. Тому що ніякими добрими справами, ніякими великими грошима ніхто перед Богом не оправдається. Це так само, як будь-який злочинець, який робив добрі справи і обкрадав одночасно людей, буде в суді оправдуватися тим, що він робив добрі справи. Якщо суддя добрий і захоче відпустити такого злочинця, він не зможе. Тому що по закону, по кодексу України він мав би засудити людину, яка вчиняла злочин. Но Бог Хоче спасти людей. Ісус Христос, Він заплатив за людей. Незважаючи на часи невідомості, Бог сьогодні наказує всім людям скрізь, щоб покаялися. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і будете спасені. Вірите в Його любов, прийміть Його любов і будете мати життя вічне на небесах. Моліться за Україну, просіть милості, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Читайте Слово Боже, вірите і виконуйте, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Коли в вашому житті будуть якісь негаразди, проблеми в сім'ях, на роботі чи навчанні, чи з друзями, моліться до Бога, просіть Бога милості, і Він вам допоможе. Бог любить людей і турбується про нас, і хоче допомагати кожній людині дойти до Царства Небесного. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливого.